Доброго дня. Зробимо невеличкий огляд цього апарата. Закінчився в нас гарбузовий рай. <laughs> Місяць, коротше, я його довбав, той гарбуз. Роботи дуже багато. Ну і за цей місяць я дуже багато передумав, переосмислив, як потрібно що зробити, що потрібно зробити для того, щоб зекономити час. Ну і дещо надумав. Зараз поділюся такими примітивними своїми змінами. Але оцей апарат так і залишиться, так як є. Єдине, що потрібно буде отам транспортерну ленту поміняти, тому що вона за 500 кг, оце з 80 соток у мене вийшло майже 500 кг гарбузового насіння. Так, двигун. Двигун у нас 1,1 кВт, нібито як. Я вже не пам'ятаю, він у мене вже років 10, мабуть, як не більше, а то й 15. Так, 920 обертів. І в мене спочатку була така, з самого початку, як тільки почав бити, стояв оцей ремень зубатий. Сама паскудна конструкція ремня. Тільки попадає сюди вода, і він починає ялозить. Коротше, бувало таке, що доводилося скидати отсюда зерно грязне і потім потрошку його знову сепарувати, тому що, ну, якби не протягує ремень. Потім уже придбали отакий ремень, і він уже повністю ось сідає сюди. Так от, я хотів сюди поставити профіль Б. О, у мене є ремні такі невеликі під профіль Б. О. І потім передумав, уже поки я оце до самого кінця вже. Це й добре, що я його не поставив, тому що взагалі б і пальці поотбивало б, тому що і гарбуз лопав у руках. От. І бував такий гарбуз, що пальці попадали. Добре, що отак палець сюди отак попадає, що б'є тільки оце по цьому місту, по оце кістки. О. Ну, коротше, така небезпечна штучка, але до неї потрібно звикнути. А внизу, отут у нас стоїть звичайний воно помповський шків з класики. Ну, поїхали розбирати. Ага. Отут захист стоїть. Звичайний захист стоїть, його потрібно розкручувати кожен день і вимивати. Тому що сюди набивається стільки мачмали і насіння, що ніч перестоює воно оцього все. І отут починає все закисати. Тобто потрібно отут кожного разу знімати і його вибирати.
Так, конус оцей. Добре, що я його зробив. Я його спочатку не хотів робити. Добре, що я його зробив. Так насіння не летить. Хоч насіння не летить назад. Тому що я бачив у людей у Ютубі така конструкція, що насіння дуже оттуда летить. І для того я продумував відразу, щоб збивати насіння під тим самим, але я не продумав про висоту оцих скрипків. Мені їх потрібно було підняти вище до конуса, десь сантиметр від конуса, щоб вони ходили. І зробити їм отакий угол. І взагалі тоді, ну, взагалом то воно і так добре збиває насіння, воно не летить назад. Все добре тут. Так. Лента. Ленту сюди потрібно поставити хоча б восьмерку. От. Тому що я п'ятірку ось поставив, і вона, ну, вже можна сказати, що ще б трошки, і воно вже б не сепарірувало нічого там. Так, ще який недолік. Недолік оце в цьому казані. Казан 350. І якщо виходить великий гарбуз, то тут два варіанти. Або зробити на 500 оцей казан сам, або зробити отакий венчик. Це в мене він сотка. Зробити отакий венчик, але на 180, а то і на 200. Ну, тобто, щоб він у мене і так знімається, ще зробити один такий венчик для того, щоб замінювати його на великий гарбуз. Тоді великий гарбуз можна сюди всунути, і воно вибирається там уже ходу сюди, туди-сюди мінімально виходить. От. Ще який недолік. Я отут доварював ось зубчики такі. Воно нібито нічого, да? Але вони малі. А в гарбуза буває отакого єрундовина посередині. І от у того залишається по краям насіння. А оце не добирається туди. Тобто оці зуби мають бути вище. Ну, нехай воно трошки там м'якоть скребе, нічого страшного, через сепарацію воно вилізе. От. Ну, тобто, я ним повністю цим апаратом задоволений. Без нього б мені було б набагато, набагато складніше. Дуже прорвав я гарбуз. Я все ж таки надіявся, що в мене, ну, якби по вазі буде більше. Я розраховував десь на 650-700 кг. Ну, так. Сталося, я його прорвав сильно, цей гарбуз. Та й добре, що я його прорвав, тому що, по правді кажучи, 500 кг насіння В одні руки це дуже багато. Дуже багато часу займає. Це перше. Друге. Я так підготувався до цього збору гарбузового насіння, що в мене не було толком ні сушки такої, як потрібно, ні місця, де його зберігати, це насіння, тому що в мішках ти його не поставиш, його потрібно провітрювати, йому ще давати. За сутки воно висихає, да, але воно відходить потім потрошку. Ну, треба ящики якісь. Я ящиків ото назбирав там на 250 кг. Це саме максимальне те, що я збирав. Це раз. По-друге, сушка. Сушка в нас була спочатку електро, вентилятор, шкаф, і там можна було висушити мішок насіння. Ну, тобто, так, не напрягаючись, день роботи, от тобі мішок насіння можна висушити. Але справа в тому, що дуже великі затрати електроенергії. Я тиждень посушив, дружина каже: "Знаєш що, ішов би ти вмісті зі своїм насінням". Коротше, поки я переробив сушку, там зупинки були, потім ще якісь там зупинки. Ну, коротше, дуже паскудно підготувався до збору насіння. Я вже знаю, які мені потрібно зробити зміни. І хочу, перш за все, зроблю такий же самий станок. Це я розбирати не буду, я його на всяк випадок залишу. Отут казанок у мене зараз на 400 стоїть, я поставлю сюди трубу на 300. Звичайну нержавійку трубу зроблю на 300, заглушу її внизу. І це в мене буде просто збор. Отут буде як зборщик насіння. Збор і насіння буде викидатися сюди в сторону. І воно у мене на 350 труба. Теж я погарячкував спочатку. Потім подумав, вона мені прийшла, ця труба 350, 0,8 метал. Мені потрібно було її на 300 взяти. І було б чудово. Ну, вже взяв на 350, то будемо використовувати на 350. Як би так. І в мене є ще види на оцей сепаратор, як і оцей що буде сепаратор, ще види є. Тому що в мене є в плані зробити невеличкий такий повноцінний комбайн, щоб просто кидати туди гарбуз, і ото як воно є, так воно і нехай молотить. От. Будемо дивитися. Якщо тут уже на тому повноцінному, нібито як комбайнові, я в планах є таке, я зроблю його за зиму, але щоб оцей сепаратор можна було ставити горизонтально на електропривод. Ну, тобто будуть два електродвигуни. Ось сюди поставлю на виборку, і там десь один буде стояти на сам сепаратор.
Щоб уникнути оцього, те, що називається розгрузка, постійно зупиняй його, так завів, ото все, що перерізав, перебив, потім знову отак, ну, якби, щоб знизити затрати часу. Нібито як так. Ну, вже як дойду до того, як буду робити щось інше, оце, о, а я його буду робити обов'язково. Буду знімати і показувати. Ну, мені здається, що якщо я поставлю сюди сепаратор збоку горизонтально, це буде набагато краще. По електроенергії затрат буде менше, все одно я зменшу термін цього роботи. Це раз. По-друге, я у такому вигляді можу вивести її навіть десь на ділянку через бензогенератор. Це ще плюс до того, тому що у мене як мінімум 10 літрів бензину тільки пішло на отой самоход для того, щоб підвозити гарбуз і відвозити оте перероблене все. Ну, як би так. По затратам я ще якби не рахував нічого, тому що ще немає по електроенергії. Я не знаю ще, скільки там нам прийде. Ну, якось так. Щось буду переробляти. А це зараз ми просто чистимо, змазуємо його, десь пакуємо і ховаємо на всяк випадок.